Запитай в самого себе, хто ти є такий, і чому такий ти сильний, хоч іще малий, і чому немає страху у твоїх очах, хоч буває гучно по ночах.
Моя рідна батьківщина має
Відповідь на це в простих речах.
Своя, Україна ж моя, є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Україна, рідний край, поле, річка, сильний край. Стежкою іти, тут живемо я і ти. Небом котиться диво луна, це моя Україна, це моя батьківщина, це коли мама і тато одна.
Хто ви, діточки маленькі? Українці здоровенькі! У якій живем країні? У заможній Україні! Який герб в нашій державі? Тризуб золотий у славі! Що для вас є Україна?
Наша рідна батьківщина!
Чи ми любимо Україну?
Любимо рідну берегиню!
У що вірять діти України?
Перемогу і долю щасливу!
Добрий день, матуся Україно, сходить сонце краплі добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час прийде, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля.